Рецепт ідеальних хрустких чебуреків. Все готується дуже швидко, а тісто дуже легке в роботі. У вас точно вийде з першого разу. Зберігайте і підписуйтесь. Влийте окріп, додайте до нього сіль і олію і розмішайте вінчиком. Беремо борошно і просіюємо. У мене, як завжди, борошно від Хуторок, бо знаю, що він не підведе. На протязі років усі мої страви готуються тільки з ним. Вливаємо укріп і замішуємо лопаткою. Далі продовжуємо замішувати руками. Через 1-2 хвилини дістаємо тісто на стіл і замішуємо 3-4 хвилини до м'якого та еластичного тіста. Дайте відпочити тісту 5-10 хвилин і можна готувати далі. В ідеалі беруть фарш із баранини, але мені подобається суміш курячого та свинячого фаршу. Додаємо цибулю, її краще не нарізати, а подрібнити в пюре, блендером чи на терці, сіль, суміш перців та суміш до м'яса. Я теж брав від Хуторка. Все гарно вимішуємо. Фарш має бути не надто густої консистенції. Якщо густий, долийте трішки холодної води і розмішайте. Тісто розкачайте і розділіть на 10-15 шматків. Беремо шматок тіста і дуже тонко розкачуємо. Беремо кришку чи тарілку і вирізаємо рівний круг. На одну половину викладаємо фарш, намащуючи його тонким шаром, щоб він точно просмажився. Накриваємо другою половиною, спершу защіпуємо пальцями, а тоді по краю притискаємо виделкою. Смажимо на великій кількості олії, щоб чебуреки в ній плавали. Вогонь має бути менше середнього, щоб вони не згоріли, а просмажились. Готуємо до золотистості з обох боків. А після викладіть на серветку, щоб прибрати зайвий жир. І готово! Всім смачного!